Всіх вітаю! Пропоную вам невеличке відео про те, як зшити плечовий шов, як поєднати перед та спинку по плечу при сходинковому закритті петель. Ось як це я вже зшила попереднє, друге плече, як це виглядає. І ось так це виглядає з виворотньої сторони. Тут скос плеча, і тому є трошки нюансик, як там зшивати. Так, ще хочу вам показати на другому виробі. Ось так це виглядає. Після того, як сховати всі хвостики. Та ось так це виглядає на зовнішній стороні. Ми завжди зшиваємо і виріб у нас на лице. Тобто ми складаємо виворотньою стороною до виворотньої сторони. І будемо зшивати таким чином. У мене такі довгі хвостики зразу я залишаю спеціально, щоб потім було чим пришивати, зшивати між собою деталі і також пришивати рукав, щоб не треба було приєднувати якось нитку. Я зразу залишаю такі довгі хвостики. Так, дивимось, у нас нитка з цієї сторони. Перший роздивляємось, що ми тут можемо взяти, і ми дивимось, що в нас всі йдуть з таких петель. Ось такі, бачите? Впродовж ось цієї косички, яка була закриттям плеча, йдуть такі петлі. Ми вводимо з одної сторони, з лиця. Потім переходимо на другу сторону і дивимось тут крайнє. Ось теж така є петля. Поки сильно не затягуємо, щоб воно у вас не склалось полотно. Дивимось далі. Далі у нас теж просто петля.
І з цієї сторони у нас просто петля. Вона йде по виворотній стороні. В неї теж дві стіночки, але ми їх піддіваємо з лиця. Одну і другу. Щоб вам було видно, ось вони йдуть. Одна і друга. Обидві піддіваємо. Далі дивимось. Ось тут ми вийшли, сюди входимо. А тут от є і нюанс. Наші петлі, які в нас йдуть по скосу плеча, якщо ви їх закриваєте зворотніми рядами, у вас є подвійні петлі розвороту. Тому ви піддіваєте не під дві ниточки, а під три. Це були подвійні петлі розвороту, тому вони будуть не дві, а три ниточки. Ось це той нюанс, на який я хотіла вам звернути увагу, щоб ви не шукали довго дві стіночки петлі, а будуть у вас три. З цієї сторони так само у нас три ниточки ми піддіваємо, підтягуємо. Далі знов дивимося, що у нас далі. Все залежить від того, з яким шагом ви закривали скос, скільки у вас було розворотів. Знов у мене подвійно. Тут йде одинарна, якби дві стіночки, тобто не здвоєна петля. Далі дивимось, звідси ми виходили, ось вона.
Тут трошки не співпадає малюнок. Схоже, тепер, бачите, у нас виходять такі якби петлі. Якби ми закривали по відкритих петлях, то було би можна з'єднати. В даному випадку у нас закриті окремими деталями все було. Тому так, продовжимо. Знову ми роздивляємо, що ми можемо взяти максимально близько до края. Знову потрійні йде. Дивимось з другої сторони. У нас тут ідуть потрійні петлі. Коли це лицеві петлі, тут взагалі проблем немає. Ви бачите все добре. Коли то виворотні, тут трошки треба подивитись. В даному випадку подвійна була. Дві стінки, не подвійна, проста. І з другої сторони, напевно, теж буде проста. Так, ось вона. Роздивляємось кожен раз, куди ми входимо, куди виходимо. Головне не боятися і наблюдати, щоб не було перекосу, що ви десь підділи три ниточки по одній стороні, а по другій буде тільки зараз йти по дві, і в кінцевому випадку у вас вийде перекос. Тому це треба за цим слідкувати. Якщо з одної сторони три, то десь із другої так само ви мали збавляти десь в тому ж самому, як це сказати, в тій самій кількості, тому у вас має більш-менш все співпадати. Була подвійна з цієї сторони, подвійна з другої сторони.
Ви зразу не затягуєте, ось у нас потрійна, потрійна з одної була, потрійна з другої. Не потрійна, подвійна, вибачте, заговорююсь. Ось так це гарно виходить. Зараз я дошью. Сподіваюсь, що ви все зрозуміли. А якщо ні, може, передивіться, ви можете задати мені питання, я вам можу відповісти. Вказаний мій телеграм-канал, можете мені написати, якщо є питання, я вам допоможу. Я зараз дошью до кінця і покажу, як це буде виглядати плече.
Ось як це виглядає в готовому вигляді. Ось так, виворітна сторона. Хвостики я поки не обрізаю. Це друге плече, попереднє, яке я вам показувала. Користуйтесь, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, можете написати коментар, мені буде дуже приємно. Дякую, з вами була Вікторія. Па-па!